Привіт, малята! Послухайте казочку про щастя, яку написав Василь Сухомлинський. Шла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася, впустила кошика з рук. Посипалися яблука по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі та й допомогла. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша і добра дитина. Дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі, а дівчинка задумалася. Щастя! Що таке щастя? Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. Пташечко, що таке щастя? Щастя – повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташенят і вчити їх літати, защебетала пташка. Ні, мабуть, це не щастя, про яке мені бабуся казала, подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою. Квітонько, скажи, що таке щастя? Ти знаєш? Звичайно, знаю, залопотіла пелюстками квітка. Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик. Пішла дівчинка до дерева. Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя? Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям. Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках. Далі зустріла дівчинка кішку. Кіценько, а чи ти знаєш, що таке щастя?
Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ще потрібно? Промуркотіла кішка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку. Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів: Щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений. Хто ж говорить правду? Думала дівчинка. Пішла вона до річки. Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю, зазюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря. А по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику. Щастя, ну це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господиною всьому квітнику. Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі діти і здорові, відповіла мама. Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай чому, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла. Щастя у кожного своє. Який ти сам, таке й твоє щастя. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.